Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Козоріг. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо з вами основні важливі астрологічні події, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць. Ваші прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Цей прогноз є загальний для всіх, для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Дірект, Інстаграм або ж Телеграм. Для вас серпень – це період, коли перед вами будуть відкриватися нові дороги, а також ви зможете підбивати підсумки, які стосуються ваших ресурсів та власних фінансів. Чудовий період для виступів та отримання винагороди. В цей період важливо також і призупинитися, оскільки і Нептун, і Сатурн у ретроградному русі, Плутон, вища планета, також ретроградна, і Меркурій буде розвертатися вже в прямий рух. Тож також буде зміна енергії, і про все це більш детально зараз поговоримо. Я дуже вдячна всім за ваші лайки, за зворотній зв'язок та підтримку українського контенту. Починаючи із першого серпня, Венера, яка символізує наші бажання, відчуття прекрасного, гармонію, а також це фінансова планета, планета взаємовідносин, буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну, які зараз у з'єднанні, і вони ретроградні. Тож можуть повертатися питання, які будуть ставити під перегляд ваш сьомий та четвертий сектори. Тобто можуть бути непорозуміння, або ж ви можете дізнатися якусь таємницю, за яку раніше не знали, можуть виплисти на поверхню якісь факти, які раніше були невідомі. І це торкається ваших партнерів по шлюбу, по бізнесу, ваших опонентів. З однієї сторони, а з іншої – все, що стосується вашого тилу, батьківщини та місця проживання. Це можуть бути і підвищена конфліктність, яка пов'язана із родичами старшого покоління. В цей же день Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм ретроградним, і можуть бути повторні зустрічі, повторна інформація, яка стосується кризових ситуацій, ризикових ситуацій, але і великих фінансів, спільних ресурсів із вашими партнерами. Може бути повторне звернення до психолога або ж вирішення питань спадщини, може бути перепідписання важливих документів, а також, наприклад, перевипуск банківської карти, перегляд ваших податків. третього серпня буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Місяць відповідає за наше відчуття безпеки, наші емоції, а Уран – це планета чогось різкого, креативного і неочікуваного. Їх опозиція буде торкатися вашого шостого та дванадцятого секторів. Обидва вони відповідають за здоров'я, тож, будь ласка, не перенапружуйте себе.
Слідкуйте за режимом дня. Можуть бути ситуації, коли графік дня може різко змінитися. Важливо впускати все нове в своє життя, не сприймати все близько до серця, слідкувати за своїм ментальним, психологічним здоров'ям. І це може бути потреба в впровадженні більш прогресивних методів в роботу, що може викликати деякий дискомфорт. Але за рахунок того, що місяць буде в гармонійному аспекті і до Сатурну, і до Нептуну, торкаючись вашого дванадцятого та четвертого секторів, це хороший аспект для переїзду, наприклад, отримання важливих документів та роботи віддалено. Може, в певний період, наприклад, ви відійдете від справ, які пов'язані із офісом, і будете працювати над проектами вдома. Або ж це може стосуватися наполегливої праці, саме приділяючи увагу вашим родичам та членам родини. Із п'ятого по вісімнадцяте серпня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. В цей період, опираючись на вже відоме, як на фундамент, ви можете створити щось нове і креативне. Торкається цей аспект четвертого та шостого секторів. Це також вказівка на те, що ви можете частину роботи забирати додому, або ж це може бути пов'язано із роботою, яка потребує залучення членів родини, або ж сприятливий період для покращення умов на роботі та вдома, що стосується графіку дня. За рахунок вашої наполегливої праці ви можете реалізувати проекти та заручитися підтримкою друзів і впливових людей. Із сьомого серпня Марс буде переходити в знак Терези. Тож на перший план стають відносини саме партнерські, і ви будете більше ініціативу проявляти в темах десятого сектору, тобто всього, що стосується кар'єри, статусу та ваших амбіційних цілей. Чудовий період, коли ви з більшим завзяттям будете братися за проекти, буде більше активності при виступах, можете звертатися до керівників, наприклад, із проханням підвищити по кар'єрних сходах або ж отримання премії. восьмого серпня в період вісімки, коли сонце йде знаком Лев, і ми переживаємо з вами портал Лева, Марс буде в гармонійному аспекті до Урану. Саме час для дій, які пов'язані із проявом креативності, нестандартних вчинків. Це торкається вашого шостого та десятого сектору. Також ви можете щось впроваджувати нове в свою роботу. Це може бути і зустріч із людьми, або ж перехід зовсім на нову роботу, в новий колектив. Цього ж дня місяць буде у з'єднанні з Плутоном в вашому другому секторі. Тобто ви можете переглянути свої доходи, своє фінансове положення і від чогось, від якихось проєктів або відмовитися, або переглянути і відсікти непотрібні. Це може бути і прихід великих грошей, а також сильне бажання оновлення та свободи.
дев'ятого серпня буде напружений аспект між Марсом, Сатурном та Нептуном, торкаючись вашого десятого та четвертого секторів. В цей період ймовірні напружена ситуація, коли ваші плани можуть заходити в глухий кут, або ж може бути різка зміна планів, може бути непорозуміння, як діяти далі, або більше часу приділяти сім'ї і домашнім рутинним обов'язкам, або ж більше займатися кар'єрою та своїми планами. Цього ж дня, дев'ятого серпня, буде повня в знаку Водолій в вашому другому секторі. І це період, коли ви зможете отримати ясність, або ж може бути завершення якогось проєкту. Тобто другий сектор, він відповідає як за ресурси, за цінності, самоцінність, то в цей період добре позбавлятися від комплексів і підвищувати свою самооцінку. Це може бути і отримання винагороди фінансової, або ж якогось сюрпризу, це може бути і гарна звістка, подарунок. А також це може бути і завершення певної роботи, або ж ви можете підписати вигідний контракт. Скоріше, це буде перепідписання, адже зараз Меркурій ретроградний, тож або ж це будуть короткострокові угоди, або ж краще все ж таки займатися тими проектами, які у вас вже були, просто на певних ставити крапку. десятого серпня буде гармонійний аспект між Марсом та Плутоном, торкаючись вашого другого та десятого секторів. Тобто Всесвіт буде вам давати можливість підвищити свою кваліфікацію, покращити свій статус. І оскільки другий сектор – це гроші, які ви заробили власною працею, то це може бути вигідна покупка, яка саме за ваші власні кошти. Це може бути і переїзд, і купівля, наприклад, будинку або квартири. І це чудова можливість для підвищення по кар'єрних сходах і отримання, відповідно, більшої винагороди фінансової. одинадцятого серпня нарешті Меркурій буде переходити в прямий рух. За кілька днів до та після він в стоянні, тож краще нових справ не починати. Ви могли переглядати старі проекти, щось допрацьовувати в них. А зараз вже дайте кілька днів Меркурію, нехай він набере швидкості. І оскільки він у вашому сьомому секторі, то справи, які стосуються угод, підписання вигідних контрактів, співпраці з клієнтами, вашими колегами, партнерами, будуть йти вгору. Вже не буде тих затримок, непорозумінь, адже Меркурій – це планета всієї паперової справи, інформації, спілкування. дванадцятого серпня Венера буде у з'єднанні із Юпітером у вашому сьомому секторі. Обидві планети вважаються планетами удачі. І саме зараз перед вами відкриваються можливості для вигідних угод, для того, щоб ви могли показати свій авторитет. Це може бути і зустріч із авторитетною впливовою людиною, або ж отримання фінансової винагороди. А чотирнадцятого серпня буде перехід білого місяця або ж селени в знак Лев, ваш восьмий сектор. Там, де білий місяць, там підтримка вищих сил. І це стосується кризових ситуацій. Ви будете знати наперед інтуїтивно, де ймовірна небезпечна ситуація, або ж будете мати певне чуття до вигідних фінансових угод. Хороший період і для зачаття, а також вивчення езотерики. Восьмий сектор пов'язаний із спадщиною, податками, соціальними виплатами. В цей період, якщо ви будете проявляти благодійність, допомагати іншим людям, то і Всесвіт також буде допомагати вам. І з двадцятого серпня по сьоме вересня буде гармонійний аспект між вищими планетами, між Нептуном та Ураном. Цей аспект пов'язаний із більш гнучкою адаптацією до різких змін у житті, коли ви зможете впровадити щось нове, заручитися підтримкою. Це аспект милосердя та взаємодопомоги. Він торкається четвертого та шостого секторів. Тобто це може бути підтримка ваших родичів, колег по роботі. Для когось, наприклад, для риелторів, це також чудова можливість, коли ви зможете більше залучити до своєї діяльності людей, більше проєктів взяти. А також двадцять другого серпня Сонце буде переходити в знак Діва, в ваш дев'ятий сектор. Там, де Сонце, там основний вектор нашої уваги, тож ви будете націлені на підвищення кваліфікації. Ймовірно, із підвищенням вас по кар'єрних сходах виникне потреба і поглиблювати свої знання, або ж це хороший аспект для отримання вищої освіти, вирішення юридичних питань, звітностей, виступів або ж мандрівок. І вже двадцять третього серпня в дев'ятому секторі буде і новий місяць, тобто перед вами відкриваються нові можливості і ймовірні зміни, які торкаються тем всього іноземного, навчання іноземній мові, взаємодії з іноземними партнерами, мандрівками або ж переїздами, міграцією. І це буде також періодом, коли ви зможете розширювати свої знання, стати для когось наставником, відкрити свої курси, наприклад. Або ж це можуть бути зустрічі з онуками, для кого це актуально.
двадцять четвертого серпня у нас буде День Незалежності України, і стосовно цієї події я зніму окреме відео, відеопрогноз на рік для України. Адже країна, в якій ми народилися і проживаємо, має велике значення для нас. Аспекти її також впливають на наше життя. двадцять п'ятого серпня буде перехід Венери в знак Лев, ваш восьмий сектор. Там, де Венера, там удача. Тобто можуть бути вигідні контракти, ви можете зустріти людину, з якою можете співпрацювати, і це стосується великих фінансів. Це може бути і гарна звістка щодо народження дітей, вирішення бюрократичних питань, або ж оформлення банківського кредиту, або ж створення власного бізнесу. двадцять шостого серпня Меркурій буде в напруженому аспекті до чорного місяця. Меркурій – це інформація, чорний місяць може її викривлювати. Можуть бути плітки, непорозуміння, дезінформація. Торкається він восьмого та одинадцятого секторів. Тобто будьте уважними, якщо це стосується, на перший погляд, дуже вигідних контрактів, вигідних пропозицій, великих грошей за короткий час, особливо через онлайн. І цього ж дня Венера буде в гармонійному аспекті до Сатурну та Меркурію, торкаючись восьмого та четвертого секторів. А це чудова можливість заручитися підтримкою рідних людей, близьких, яким ви довіряєте. Це можуть бути і вигідні угоди, пов'язані із купівлею, продажем житла або ж землі, заключення угод, пов'язаних з цим, або ж створення сімейного бізнесу. Це може бути і звістка про народження дитини, адже восьмий сектор – це сектор життя та смерті, тобто трансформації, а четвертий сектор – це сім'я. Любі мої козороги, бажаю успішного серпня. Нехай ваші плани реалізуються найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.